Звісно, що дамо, що треба, то купляйте. Дякуємо, дякуємо. Концерт буде, можете послухати. Військові співати будуть. Дякуємо. Поки музика налаштовується, де й пройдемося.
Там військові будуть співати, а я думав.
Да, бачите? То може й так, то я. Дякуємо. Там. Чай даєте на ЗСУ? Ох, який міцний. Дякуємо. Дякуємо. І кетчупи, все приймаємо. Дякуємо.
Ну, ви не смійтеся, вони
Дякуємо, дякуємо. Добрий день, нас військові співають. Збираємо на ЗСУ. Дякуємо. Дякуємо. Підходьте на концерт.
Ой, подождіть, наше.
Дякуємо. Дякуємо, дівчата. Давайте, там військові співають, підходьте. Дякуємо, дякуємо. І ми всі разом молодці. Дякуємо. Підходьте. Дякуємо. Всім дякуємо. Дякуємо, дякуємо.
Під заказ. На.
Дякуємо. На ЗСУ збираємо, військові співають. Підходьте, послухайте. Дякуємо.
В неділю даю.
Дякуємо. Дякуємо. Хто, хто що, дякуємо. О,
Ну, так як.
все, що можна. Дякуємо. Туди все треба.
Я знаю.
Дякуємо. Дякуємо. Ого, мені вже важко буде. Дякую. То що? Добрий день. Добрий день. Буде концерт зараз, дякуємо. Дякую. Там всередині базару. Дякуємо. О, яка хороша річ. Дякуємо велике. Дякуємо. Хоч на чашку кави. Дякуємо. Дякую. Бачите? Дякую. Дякую. Підходьте на концерт. Дякую. Все передамо. Дякую. Велике дякуємо. А грубенько, я не розумію, що.
Важко, але я держу. Будь ласка. Дякую, дякую. Ой, таку десь опустіть. Дякую. Зараз всім важко, але що, що, що можна, та й збираємо. Дякую.
Бо я давала, я їм ще даю машину.
Угу. Дякую, дякую. Не знаю, десь кладіть. Дякую.
Ти може щось дати таке, щоб в руках нести, ні?
Видно? Хто може гривню, хто може носка, хто мило, хто що може. Зараз всім важко. Дякую, дякую, дякую.
Грошей нема, ще починок.
Десь туди, щоб не випало. Дякую. Дякую. Треба ще одну корзину. Отако десь, щоб не випали. Отако, отако, отако. Дякую. Дякую. Підходьте. Дякую.
Бережіть і вірно чекайте своїх героїв, тому що вони у вас найкращі. І я вірю, що обов'язково настане мир дуже скоро, і всі наші герої повернуться додому. Живими та неушкодженими. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два.
Yes, yes, сделали!
тридцять дві тисячі!
тридцять дві тисячі.
Дякуємо всім мешканцям, всім небайдужим. Сьогодні ми з вами зробили дуже гарну роботу. Слава нашим зе ес у! Вони з нами, ми з ними разом до перемоги. тридцять дві тисячі. Дякуємо всім!
Дякуємо, дякуємо за підтримку, за внесок до перемоги.
Я ж казала, що ви краще.